У тимчасово виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева нарада з заступниками, керівниками підприємств, установ та організацій громади. На порядок денний було винесено ряд нагальних питань. Першим звітував директор КВЕП «Подільськводоканалу» Володимир Нігрецькул. Наразі працівники проводять роботи з налагодження системи водопостачання у дитячому садочку номер 3 та працюють у селі Липецьке. Також виконуються заявки від громадян. КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» працює у штатному режимі. У випадку відключення електропостачання котельні підприємства оперативно приєднуються до генераторів. За минулий тиждень до підприємства не надходило ані скарг, ані заявок на ліквідацію аварій, зазначив головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що на минулому тижні, окрім вивозу твердих побутових відходів, вони займалися ремонтом дитячих майданчиків, ремонтом огорожі спортивного майданчика по проспекту Перемоги, підрізкою дерев по вулиці Армійська, чисткою ливневих каналізацій, ремонтом контейнерів та іншими питаннями, що входять до компетенції підприємства. Радник міського голови Марія Мазур доповіла про результати комісійного об'їзду території міста щодо виявлення проблемних ситуацій у сфері санітарного стану. Цього разу велика увага була приділена прилеглим територіям торгових об'єктів та різноманітних організацій. Також радник міського голови доповіла, що силами підприємства громади було ліквідовано ще одне несанкціоноване сміттєзвалище. Всі виявлені недоліки були зафіксовані та передані до санітарної служби міста. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що усі заклади освіти нашої громади функціонують у штатному режимі. Деякі навчальні заклади працюють у змішаній формі навчання. Продовжуються роботи по покращенню умов безпеки для учнів під час повітряної тривоги. Також Володимир Самборський прозвітував, що на минулому тижні всі заклади освіти провели тематичні заходи, присвячені Дню Соборності України. Молодіжний напрямок також працює. Молодіжний актив провів заходи для вимушених переселенців, а також для жителів сіл громади. У сфері спорту в даний час проводяться спартакіади серед учнів та викладачів. Керівник Подільського центру надання адміністративних послуг Інга Качковська доповіла про великі об'єми консультацій та кількість звернень до установи. Найбільша кількість звернень стосувалась питань реєстрації, зняття з реєстрації, консультації вимушених переселенців, бізнесових питань. Про роботу управління економічного розвитку та інвестицій прозвітувала начальник Алла Омельчук. На сьогоднішній день проводиться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Окрім того, нещодавно на п'ятому маршруті почав курсувати сучасний автобус, який дуже сподобався пасажирам своїм комфортом.
Також Алла Омельчук доповіла про роботу спільних рейдів щодо виявлення випадків торгівлі у непризначених для цього місцях. Звітувала і про роботу із аграріями громади, а також про співпрацю із центром зайнятості. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів, що в даний час проводиться узгодження деяких видів договорів з НСЗУ на послуги, які може надавати медичний заклад. Це направлено на розширення можливості лікарні. Окрім того, головний лікар зазначив про великий об'єм роботи та завантаженість відділень, що обумовлено специфічним сезонним періодом. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей проінформувала щодо роботи лікарні сімейних лікарів за минулий тиждень. За її словами, темп захворювання на ковід та вірусну інфекцію призупинився. Договори із НСЗУ підписані і сімейні лікарі працюють у штатному режимі. В ході обговорювання актуальних питань життєдіяльності громади було намічено план роботи на найближчий час. Керівники комунальних підприємств громади отримали відповідні доручення.